Трикімнатний будинок і 25 соток землі. Такий подарунок отримали сьогодні брати-сироти Михайло і Дмитро Науменки. Хлопці є вихованцями Головненської загальноосвітньої школи-інтернату. Народилися і до 2007 року проживали в селі Баківці Луцького району. Будинок, де раніше жили діти разом із матір'ю, згорів. Мати через алкогольну залежність втратила батьківські права. Тож обидва юнаки віком 15 і 11 років з 2008 року отримали статус дітей-сиріт і перебувають на обліку служби у справах дітей. Ще торік влада Луцького району почала клопотатися про їх майбутнє, а нині завдяки спільним старанням Луцьких райдержадміністрації і районної ради, а також керівництва Головненської школи-інтернату, хлопці отримали документи на житло і земельну ділянку.
Ключі від трикімнатного цегляного будинку, державні акти на володіння житлом і 25 сотками землі братам-сиротам Михайлу і Дмитру Науменкам урочисто вручили голови Луцької райдержадміністрації Володимир Демчук і районної ради Ігор Волошенюк.
Старший бере на землю, бо він буде робити, все на землі робити, а це даємо тобі на хату. Давайте, друзі.
Ключі.
О, ключі.
Село дуже гарне, таке мальовниче, біля лісу, ставочки, будуть ловити собі рибу, працювати, робота є.
Аби показати хлопцям відтепер уже їхню оселю, чиновники повезли братів у село, де придбали будинок. Називається населений пункт Кошів. Він межує з Локачинським районом. Михайло і Дмитро, які належать справжнім господарям, найперше оглянули будинок. Зраділи, що є тут і інші господарські будівлі – льох і хлів.
Хата нормальна, не така, як ми думали, що може бути така. Ну, хата може бути і можна в неї жити.
А тобі як?
Мені хата гарна, нормальна буде.
А якою ви собі уявляєте, що б хотіли переробити тут?
Зверху обштукатурити, щоб фундамент залити біля порогу і всередині обоє поклеїти.
Відповідно до соціальних ініціатив президента України, спрямованих на захист дітей, торік з районного бюджету на придбання будинку для дітей-сиріт було виділено 45 тисяч гривень. Шукали житло через сільських голів і оголошення. Зрештою, як розповів голова Луцької райдержадміністрації Володимир Демчук, натрапили на досить пристойний варіант – трикімнатний цегляний будинок з газом, землею і господарськими будівлями.
Хороша хата, на мою думку, її чуть-чуть довести, тут небагато роботи є. Значить, було прийнято рішення, профінансували, виготовили всі документи. Мені сьогодні, ви бачите, як з хвилюванням відносилися сьогодні присутні, коли ми вручали і державний акт на землю, і державний акт на будівлю. От, газ підведений. Діти будуть мати своє житло.
Щоправда, будинок і земельна ділянка в селі Кошів коштували 51 тисячу гривень. Тому ще 6 тисяч гривень додала Головненська школа-інтернат, де зараз вчаться і живуть брати Науменки. До слова, навчаються хлопці на відмінно, люблять працювати на землі. А власний дім, вважає голова Луцької районної ради Ігор Волошенюк, повинен бути у кожного.
Щоб діти мали вже свій якийсь куточок, хай він не зовсім такий Зараз європейського рівня, але ви бачите, що дуже в пристойному вигляді ця будівля. І ми, депутати районної ради і комісії, соціальна комісія, першочергово зважаємо на ці обставини, які об'єктивні обставини, які для першочергового виділення житла.
До закінчення школи Михайло і Дмитро Науменки житимуть в інтернаті, потім переберуться у Кошів. Хлопці кажуть, що на канікулах будуть своїми силами доводити будинок до пуття. Допомагатиме в цьому і Головненська школа, переконує директорка Валентина Микитюк.
Вони вміють штукатурити, вони знають, що таке раствор, вони знають, як заливати східці, вони все це вміють, виставляти опалубку. От, і я думаю, що
Вже я навіть сам фундаменти заливав.
Замінити батьків будинок і земельна ділянка, звичайно, не зможуть, але погодьтеся, що для дітей, позбавлених батьківського піклування, така своєрідна пільга є суттєвою підтримкою у житті. Цього року у Луцькому районі правом на отримання житла скористалося двоє братів. Ще 10 дітей з цієї категорії поки залишаються без домівки, але місцева влада обіцяє і їм допомогти.